Військові авіатори Севастопольської та Миргородської бригад тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України провели в небі над Севастополем спільну льотну зміну. Літаки Міг-29, Су-27 та Л-39 в світлу та темну пору доби відпрацювали завдання у складних метеоумовах. Подробиці у сюжеті Данила Оніпка.
6 лютого на севастопольський аеродром «Бельбек» прибули літаки Су-27 Галацької бригади тактичної авіації з міста Миргород, які з початком зимової олімпіади в російському Сочі заступили на бойове чергування з охорони повітряного простору нашої держави. В середу військові авіатори провели спільні командирські польоти у форматі «День-ніч». Винищувачі Міг-29 та Су-27, а також навчальні літаки Л-39 більше трьох десятків разів здіймалися у небо.
Основные задачи, которые сегодня отрабатываются, это подготовка летного состава на класс, подготовка молодого летного состава, значит, восстановление утраченных навыков в пилотировании. Ну, основные такие задачи.
Із захопленням за діями крилатих бойових машин в небі спостерігали учні підшефної школи із селища Танкове Сімферопольського району. Дітей ознайомили з побутом бригади, показали, як готуються до виконання завдань льотний склад і навіть дали поміряти спорядження. В подальшому військові планують продовжити зустрічі зі школярами задля патріотичного виховання молоді та з метою більшого ознайомлення юнаків з роботою справжніх чоловіків.